Батьки майбутніх школярів дуже вдячні вам за всю любов, тепло, ласку, що ви подарували нашим діткам. В знак подяки вони підготували для вас відеоподарунок.
Найкращі наші вихователі. Ми дуже вдячні вам, що в стінах дитячого садочку ви були для нас другими мамами.
Любі наші вихователі, ми дякуємо вам за яскраве дитинство.
Сьогодні ми йдемо з садочка, але ми хочемо, щоб ви нас запам'ятали назавжди.
Пролетіли дні завірюхи, і ваші серця завжди зігрівали нас.
Дякую вам, що ви нас обіймали та іноді витирали сльози. Дякуємо, що навчили долати трудності нам.
Дякую вам за ваше велике серце.
Дякую за найкращі свята та ранки. Дякую за веселе дозвілля.
Дякую, що навчили готувати і ділитися смачними рецептами.
Дякую, що ви нас навчили на маманаті на досягненому.
Дякую за міцні обійми.
Дякую за веселий ранок.
Дякую вам, що навчили дорослим допомагати. Дякую за казки, які ви нам читали.
Дякую за чудові світлини, що залишаться у нас на згадку. Любі наші вихователі, ваша рівні. Ви на добрісі.
Найкращі вихователі, ви талановиті.
Віддані праці та дітям. У вас велике добре серце. Ви найкращі вихователі усіх галактики. Ви найкреативніші. Ви дуже турботливі.
Вибачте, що під час обіднього сну билися подушками
і стрибали по ліжках.
Вибачте, що не хотіла їсти кашу і пити молоко.
Вибачте, що ми вами ніколи сперечались. Вибачте, що кидані їжки.
Що не
Ваші прохання. Випийте солове бійки. Бажаємо вам щастя і радості кожен день.
Хай у вашому серці буде сонечко.
А
Добро повертається добром.
Бажаю краси та молодості назавжди. Бажаю вам міцного здоров'я.
Бажаємо сімейного затишку та достатку.
Нехай сонечко завжди зігріває вас своїм теплом.
Бажаю терпіння і міцних нервів. Наші найкращі вихователі, ми вас дуже любимо. Я за вами буду сумувати.
Люблю вас. Я вас люблю і буду сумувати. Люблю вас. Люблю вас дуже сильно всіх.
Люблю вас.
Люблю вас усім серцем.
Я люблю вас. Люблю вас.
Любимо вас.
Люблю вас. Люблю вас.
Люблю вас.
Любимо вас. Любимо вас. Люблю вас. Люблю вас. Люблю вас.